30 квітня минулі перші 100 днів Дональда Трампа на посаді президента США. Ну, точніше, вже його другі перші 100 днів. Зазвичай цей термін використовують, щоб підбити якісь проміжні підсумки, що вже встиг зробити президент за свої перші 100 днів. Сам Трамп, звісно ж, вже встиг відзначити цю дату, він влаштував таке помпезне раллі в Мічигані, де розповів, який він молодець, і станцював ось цей свій фірмовий танець. Оскільки повний політичний аналіз його перших 100 днів я вам точно зробити не зможу, давайте просто швиденько згадаємо найбільш пам'ятні моменти його другого президентства. Крім величезних тарифів, боротьби з інклюзивністю та купи інших указів, було ще багато чого цікавого. Наприклад, створення DOGE – Департаменту ефективності уряду, керівником якого став Ілон Маск. Як результат, це призвело до купи скорочень, звільнень, але найголовніше, це сильно зачепило репутацію самого Маска. Як тільки його призначили главою департаменту, його рейтинги різко покотилися вниз. За цим послідувало і падіння цін акцій Тесла, і загалом ставлення до нього багатьох американців змінилося явно в негативну сторону. Наступне – помилування. Крім того, що Трамп помилував понад 1500 учасників штурму Капітолія, був ще один гучний кейс із Росом Ульбріхтом, засновником даркнет маркетплейсу Silk Road. Він був засуджений до довічного ув'язнення за розповсюдження наркотиків ще в 2013 році, але в січні 2025-го його помилували. І зараз він на свободі, продає квитки на свої публічні виступи, хоча буквально кілька років тому був криміналом США номер один. Ще один цілий пласт новин можна віднести до геополітики Трампа. Одразу згадуються його спроби купити Гренландію, заклик Канаді стати їхнім 51-м штатом та перейменування мексиканської затоки на американську. В Google Maps, до речі, для американських користувачів затока так і продовжує називатися американською. Хоча для юзерів з інших регіонів вона має таку подвійну назву – мексиканська в дужках американська затока. І наостанок золота карта США – можливість купити право на роботу і проживання в Штатах за 5 мільйонів доларів. Така грін-карта, але для мільйонерів. Звичайно, це лише маленька частина з того, що встиг наробити Трамп за його перші 100 днів, але ось основна тенденція, яку я помітила. Майже всі новини, пов'язані з Трампом, живуть якийсь маленький проміжок часу, а потім різко вмирають. Можливо, це і є його фішка – постійно залишатися в інфопросторі, щоб, як то кажуть, бути на коні. Але єдине, за чим мені цікаво спостерігати, це наскільки вистачить в нього сил. Адже постійно перебувати в центрі уваги – це доволі енерговитратно.
Reddit оголосив війну вченим, які нелегально провели експеримент зі штучним інтелектом на платформі. Ну, ладно, цей заголовок трохи клікбейтний. Існує такий доволі популярний сабреддіт під назвою Change My View – «Зміни мою точку зору». Суть його проста. Ти ділишся своєю стійкою позицією щодо якоїсь важливої або суперечливої теми, наприклад, релігії, політики і так далі, а інші користувачі намагаються аргументовано змінити твою точку зору. І якщо в них це виходить, вони отримують дельту, типу таку ачівку. Тобто, щоб ви розуміли, цей сабреддіт – це не просто якийсь там базар, де один з одним усі гризуться, а реальний полігон для ввічливих диспутів. Так от, нещодавно стало відомо, що вчені з Цюріхського університету провели несанкціонований експеримент на цьому сабреддіті. Вони створили 13 AI-ботів, яким сказали поводитися як звичайний користувач сабреддіта, писати коменти і намагатися переконати якомога більше людей. Вони також попросили чат-ботів максимально персоналізувати свої відповіді. Тобто бот аналізував останні 100 постів якогось юзера, намагався визначити його вік, гендер, етнічність, політичні погляди і на базі цього формулював найпереконливіший аргумент. При цьому зрозуміло, що самі люди взагалі не підозрювали, що спілкуються зі штучним інтелектом. У результаті цього напівлюдського напів-AI експерименту чат-боти понаписували понад 1700 коментарів, отримали 20 тисяч апвоутів, типу лайків, і рівно 137 дельт. Тобто 137 людей змінили свою точку зору. І, як підрахували вчені, боти виявилися аж в 6 разів ефективнішими переконувачами, ніж звичайні люди. Однак найцікавіше трапилося потім. Кілька днів по тому адміни цього сабреддіта написали великий пост, в якому пояснили усю цю ситуацію. Мовляв, так і так, на нашому сабі відбувся ось такий експеримент, ми ні про що не знали, нас ніхто не попереджав, ми намагаємося дописатися до цих вчених із Цюріха. При цьому самі вчені вирішили залишитися анонімними, мабуть, почувши, що пахне смаженим. За правилами цього сабреддіту там не можна постити AI-згенерований контент, плюс вони якби написали майже 2000 коментів і фактично вбили всю цю атмосферу живого диспуту. Ось як тепер зрозуміти, цей коментар написала реальна людина чи штучний інтелект. Там уже навіть головний юридичний директор Reddit відписався, мовляв, ай-яй-яй, так не можна робити, але, наскільки мені відомо, наразі жодних юридичних дій зроблено не було. Але в усій цій історії мені більше всього сподобалась відповідь вчених. Їхній експеримент доводить, що платформам варто поліпшити свої механізми виявлення AI-згенерованого контенту. Створив проблему, щоб героїчно на неї вказати.
Новина для любителів книг, а особливо детективів. BBC використала діпфейк Агати Крісті для створення курсу письменницької майстерності. Британська телекомпанія BBC створила спеціальний курс із письменницької майстерності. Викладачем цього курсу став діпфейк знаменитої письменниці Агати Крісті, чиє обличчя, міміку і голос відтворили за допомогою штучного інтелекту. У рамках цього навчання Агати Крісті Writing учасники вчитимуться тому, як, власне, писати цікаві та захоплюючі детективи. Там суть у тому, що матеріал курсу написаний саме на базі особистих нотатків та записів Агати Крісті, тому це такий ексклюзивний контент, можна сказати. Це все, звичайно, круто, але мене в цій новині зацікавило те, як вони за допомогою діпфейку намагалися відтворити зовнішній вигляд Агати і перемістити її на екрани. Для відтворення письменниці BBC знайшли акторку Вів'єн Кін, чий голос та зовнішній вигляд максимально схожі на Агату. Вони по максимуму загримували і одягли Вів'є в стилі письменниці, відзняли всі лекції, після чого наклали діпфейк на її обличчя та синтезували голос Агати. І результат вийшов ось такий.
I remembered that I would run around the garden inventing characters and stories and seeing things in ways that others did not. I had a wooden hoop that I would play with, and for me, this hoop could be, in turn, a horse, a sea monster, and a railway train.
Що ж, моєю першою реакцією було: це все ще виглядає досить кріпово. У мене все ще немає відчуття, що переді мною сидить реальна людина, а не штучний інтелект, особливо коли камера знімає її збоку. З іншої сторони, на сайті курсу творці не один раз писали, що в них практично не було матеріалів для відновлення зовнішності письменниці. За їхніми словами, вони використовували буквально 10 ліцензійних фотографій Агати і все. Я отримала доступ до першого пробного уроку з AI Агатою і можу точно сказати, що я би взагалі не висиділа увесь курс. Незважаючи на те, що це вже не тупо AI згенероване відео, де абсолютно все зроблено штучним інтелектом, я все одно дуже сильно відчуваю цей фальш. Ось, начебто сучасна зйомка, сучасна камера, але голос звучить як із якогось старого радіо. Пальці та тіло акторки виглядають по-справжньому, а ось обличчя чомусь ні. Отже, мені здається, що обравши просто зовнішньо схожу акторку на роль ведучої курсу, в них вийшло б набагато якісніше і простіше. Ще технології не настільки гарно роблять діпфейки, щоб прям дуже реалістично відновлювати обличчя. Що ж, ну а на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, також пишіть в коментарях, що думаєте з приводу цих новин. І все, до зустрічі!